А чи може молитва завжди це щось завчене, чи можна просто говорити з Богом, запитувати у нього?
Угу. Взагалі, по молитві скажу так, важливо почати з шаблону якогось, але це чиясь молитва.
Чи є певні шаблони?
Звичайно, є як еталон молитовний, скажу так, як модель молитви, молитва «Отче наш». Її можна трошки для себе розкласти більше. Що починається? Починається з прославлення, з подяк, наприклад, молитва. Потім переход в формат вже прохань. Це як шаблонна молитва така. Псалми на пам'ять хорошо вчити, але в цьому має бути дотичне серце, не просто бормотання завчених текстів. І слідуючий момент, молитва – це стосунки з Богом, особисте. Це в Біблії взагалі, якщо брати, ми хотіли би, щоб доктрина була молитви, є принципи загальні, але взагалі в Біблії молитва – це досвід. І тому мені треба практикуватися. Біблія каже, від досвідченості надія. І мені треба практикуватися. Хтось сказав так, щоб багато підтягуватися, треба багато підтягуватися. Щоб навчитись молитися, ми вчимося молитись, молячись. Це як дитина вчиться розмовляти зі всіма оточуючи, там саме дитина Божа, людина, яка сповідує Христа, вона починає потихеньку йти кроком. Я молюсь своїми словами. Своїми словами, Господи. Але кращий варіант, в мене є моделі молитовні. З подяк класно починати, потім помолитись за своїх рідних та близьких, потім помолитися за людей, які не знають Христа, що вони увірили. За владу маючих людей помолитись, за нашого президента, кабінет міністрів, за Верховну Раду, бо ми їх критикуємо, за них треба молитись, Біблія каже, нам моліться за них, владу маючих. Потім третій, четвертий момент, молитись за соціальні, скажу так, нужди. Люди, які хворіють, люди, які зараз в бойових діях участь приймають, за них молитись, люди, які, можливо, каліцтво якісь мають, здоров'я, нарко-алкозалежні, люди, які жебракують, бідні, оцей пальчик. Скажімо так, це в мене так, ну, молитва на пальцях в мене, я так згадую зараз цю формулу. І четверте, і п'яте, молитися за себе, за здоровий глузд для себе, те, що ми кажемо за мудрість, і здоров'я для себе також.
Обов'язково молитися, сидячи на колінах, стоячи на колінах, в кімнаті зачиненій, чи можна йти кудись і молитися там, де ти опинився в даний момент?
В Біблії, взагалі, якщо брати, ну, класно, там апостол Павло каже, для цього, ну, преклоняю коліна свої. Але молитві більше розуміння має бути серця. Колись Філарет наш правильно казав. Він казав, так краще думати, сидячи про Бога, чим стоячи на колінах про больні коліна. Тобто молитва більше сердечний момент, що мої переживання з Богом, про що я молюсь, серце дотично, довіра Богові, чим формат. Звичайно, можна йти молитися, звичайно, можна на колінах, сидячи, можна молитися. Ось, взагалі, якщо ми кажемо за поклоніння, то якщо це слово в начальній стадії взяти, там, наприклад, під час Ісуса Христа і потім навіть період середніх віків, це впасти до лілиць, як кажемо, да? От, просто навіть лягти, простягни головою вниз, зрозуміти, що Бог ти великий, я маленький. Ну, це поклоніння.
Але форма не настільки значима, як суть. Пам'ятають люди, мабуть, зустріч Христа з жінкою з Самарії. Вона дуже переживає за форму.
Так, це цікава історія, яку можна почитати, до речі, в Новому Заповіті.
Да, 4 розділ, друзі, Євангелія від Івана. Цікаво, да. Жінка, вона йде в сонцестояння, їй жарко, в неї було 5 чоловіків, уявіть собі. З тим, з яким живе це не чоловік, громадянський шлюб у неї вже. Христос її зустрічає, вона дуже переживає за форму поклоніння. Де? Вона каже, де? На цій горі поклонятися. Чи ви кажете, євреї кажуть, в Єрусалимі? Христос каже, не в Єрусалимі і не на цій горі. Настав час, і настало вже, коли справжні поклонники істині будуть поклонятися Отцю в дусі та істині. В дусі це як? Це орган богошукання, зустрічається з Богом невидимим та вічним. В істині це як передбачає Біблія, на основі Біблії, тобто поклоніння Богові на його умовах. Ось отак. Тут не форма, да.